Ну що ж, сьогодні ми вирішили інспектувати нашу фацелію, приїхали подивитися на посіви, що тут робиться. Вона тільки розпочала квітнути, поле гуде, неймовірний запах. Я розповім і відповім на багато питань, які мені задають по агрономії вирощування цієї культури. Для чого ми її вирощуємо, це і так ясно, для забезпечення кормової бази нашим бджілкам. Закликаю всіх пасічників це робити, не надіятися, що щось там зацвіте, хтось там щось посіє, а є наявність земельні ділянки, засівайте не соєю, яка вам, крім головного болю і те, що дихатимете хімікатами, безперестану її оброблятимете, нічого більше не принесе. А так бджілки будуть працювати і розвиватися до посівів соняшнику, до медозбору головного із соняшника. Це поле в нас було в минулому році таке, воно не дуже сильно забур'янене, десь було відсотків 30 забур'яненості осотом і бобовими такими бур'янами, вони вже також були на цьому полі присутні. 2 роки перед тим була забур'яненість пирій мишій, ми від нього позбавилися. В цьому році була мета очистити цю земельну ділянку, цю площу очистити від дводольних бур'янів осоту і бобових бур'янів, і в деякій мірі очистити посіви фацелії від злакових культур. Для чого ми це робимо? Багато хто зараз напише в коментарях, що навіщо фацелію обробляти, навіщо її бризкати, вона сама себе заглушить своїм, як то кажуть, стеблом, заглушить бур'ян, нічого подібного. Якщо волога наявна в ґрунті, це можливо, але не завжди. Якщо вологи немає, а ми знаємо, що останні роки вологи не дуже багато, то прийнято було рішення обробити агрохімікатами ці посіви фацелії. Ми обробляли, нагадаю, до цвітіння, коли була фацелія десь сантиметрів 15-20. Що ми робили? Ми застосовували на цьому полі бакову суміш гербіциду. Зразу скажу, що перед застосуванням бакових сумішей робіть контрольні, як то кажуть, обробітки на сумісність одного гербіциду до іншого, щоб не було, не попалили культури. Знаєте, як це в інтернеті є інформація, можна це зробити. Ми робили бакову суміш із Лонтрел, це діюча речовина клопіралід з розрахунку 80 грам на оприскувач на 250 літрів води. Плюс до цього ми додавали 750 грам мілілітрів міури або Подібного там багато препаратів є на основі хізалофопу. Препарати вони різні бувають, а діюча речовина одна. Використовуємо всі препарати, яка фаза розвитку бур'яна. Якщо, до прикладу, осоти, проти осоту ми використовували лонтрел, то осот, ось бачимо, що він вже пропадає, його круте, та ось уже він ось такий, вже з нього не буде діла. То ми використовували 80-100 грам на оприскувач на 250 літрів води, він у порошку, нагадаю. І плюс у цю бакову суміш ми використовували, була, ось бачимо, що прибрали вони, ці гербіциди прибрали бобові рослини, вони також дводольна йде. Прибирає цей гербіцид і амброзію. Ну і в бакову суміш ми домішали міуру, прибрали, ось бачимо, прибрали злакові бур'яни. Це поле, я ще раз нагадаю, що обробляємо до цвітіння, ніякому разі по цвітінню, щоб не нашкодити бджілкам і не потрібно його обробляти. Посіяли в цьому році ми з густиною висіву десь 15-17 кг на гектар. Хто б що не говорив, а з моїх спостережень, з нашої практики, висів менше 15 кг на гектар, це і забур'яненість буде велика, це і недоотримання насіння із цієї площі, і посіви будуть більш вирівняні, тому що ми проводили ці досліди на наших ділянках, сіяли і 8, і 9 кг, дійшли висновку, що від 15 до 17 кг це саме те буде. Бачимо, площа вирівняна, вирівні суцвіття йдуть, тільки розцвітає ще фацелія, вона буде квітнути, нагадаю, що вона зацвітає на 42-45 день, якщо сприятливі погодні умови, на 40-й день. Ми сіяли її в квітні, не пам'ятаю якого числа. І оце вона зараз у нас перекриває цей безвзяточний період до соняшника, щоб вона відцвітеться і будемо вже її прибирати на насіння. Також в агрономії, щоб її прибрати на насіння, щоб хто не говорив, без оприскування не обійтися. Тому що навіть на такому устаткуванні, як пектус, неможливо відібрати ні насіння цих же злакових, якщо дуже багато, прийдеться перепускати, її можна відібрати, але ж не в повному обсязі, перепускати 2-3 рази. Лобода зовсім вона не відбирається, дуже тяжко також. І осот він не потрібен, тому що якщо забур'яненість осотом, то це також мінус врожаю і будуть пусті ділянки. Осот забиває фацелію, це якщо великими площадями, а тут його були в тому краї дуже багато. Зараз бачимо чисте. Потім вона відцвітається, розказую агрономію, як ми робимо.
Хтось скошує її у валки, але при скошуванні валки, щоб підбирати непрямим методом скошування, а на підбор, це дуже важко знайти в теперішній період комбайн з підборщиком. Це раніше було, і ми працювали там на комбайнах із підборщиками, було, перечепився і поїхав. А зараз фермерів в основному все йде напряму. Що ми робимо? Ми беремо, обов'язково робимо усушку фацелії, щоб сімена всі і стебло, воно і легше його прибирати, і насіння буде чистіше. Беремо, робимо усушку, це неважливо, головне не на основі гліфосату робимо, там є багато препаратів. Кому потрібно, напишіть в коментарях, я відповім, які ми застосовували два препарати. Але обов'язково, якщо у вас велика забур'яненість, особливо осот, там пирій, мишій, і ви його не прибрали до цвітіння, а прибрати, змолотити фацелію вам потрібно, обов'язково до бакової суміші, зробити бакову суміш, усушку, плюс 5 кг аміачної селітри на 300 літрів води. Беремо, розводимо її в воді, в тепленькій воді розвели, вилили в бак оприскувача до препарату, який використовуємо для усушки. І плюс ще бажано застосувати прилипач, любий прилипач. Головне, щоб не так, як у народні умільці в дужках, там патоку чи маляс додають, цього робити не потрібно, бо загинуть бджоли, на солодке полетять. І оприскуємо. Для чого додаємо селітру в бакову суміш? Для того, щоб бур'ян, рослина через свою листкову систему, вона швидко препарат цей схвачує, прилипач його затримує на рослині, на листках рослини, і вона проникає в коріння бур'яну, і навіть осот такий бур'ян, який вже знаємо, що в кінці літа, не в кінці літа, а вже в серпні місяці, коли ми її прибираємо фацелії, буде він отакий. Він сохне, як то кажуть, на нівець. Так що сійте, висівайте своїм бджілкам фацелію. Це дуже хороший медонос, перспективний медонос. Бджілки на ньому зараз вечір вже не так вони гудуть, а зранку та вона ще тільки розцвітає. Ще мало бджоли. На других ділянках у нас на одній ділянці також вже зацвітає, на інших ділянках на низині, як не дивно, ще вона в фазі отакій. Ось отакого бутончика, ще вона не квітне. Отакий бутончик, ну вже скоро буде такий ось. Вже скоро буде зацвітати. Красота неймовірна. Як казали мені одні люди, проїжджаючи біля наших посівів фацелії, ми, каже, завжди їдемо і багатьом говоримо, що там можна проводити фотосесії. Дуже гарно і красиво, запах неймовірний. Так що на цьому, я надіюся, розповів, яка агрономія вирощування цієї рослини. Розказую все з власного досвіду. Хто там що застосовує інше, це ваша справа. Я розповів, як ми робимо, які препарати ми застосовуємо. І головне, не застосовуйте китайських препаратів, тому що вже на цьому опалювалися мої колеги, тому що той самий Лонтрел, дуже багато підробок, та сама Міура, там хізалофоп і другі там діючі речовини, дуже багато підробок. Купляйте тільки все сертифіковане, в сертифікованих, опровірених продавців, не там, що якийсь дядько десь машиною привіз, наколотили, полетіли і все спалили. На цьому завершую це відео. До зустрічі в наступних цікавих роликах.